Serge Lutens Fleurs d'Oranger. Наступний аромат з колекції Noir. Я люблю білоквіткові аромати. І цей також мені сподобався. Він, до речі, дуже гучний. От старт у нього свіжий, гучний, білоквітковий. І в ньому разом з тим є якась легка кислинка, мандаринова, така от солодко-цитрусова. Вона робить цей аромат складним і об'ємним, не плоским, а от щось таке в ньому злегка цитрусове є. І я відразу на старті тут відчуваю найбільше жасмин і неролі. От ця цитрусова кислинка, вона десь далеко є на фоні, але все ж таки тут солює жасмин і неролі. Це дуже гарно. Це дуже гарно, і далі в розкритті він починає задимлюватись. От в неролі, я не знаю, чи ви помічали, але неролі такий аромат, що він має якусь димність. Я її дуже конкретно відчуваю в усіх парфумах. Вона мені подобається, що ця квітка така задимлена. Це дуже круто звучить. Але тут ця димність не зі старту, а десь от через кілька хвилин вона починає проявлятися, ця квітка починає задимлюватись, і в якийсь момент вона навіть набуває такого кашевого звучання. І це мені дуже нагадало Néroli Botanico від Essential Parfums. Я взагалі отак віддалено подумала, що, боже, це ж практично ідентичні парфуми. От, але насправді ні. Тут проявляється ось така кашева нотка, як в неролі ботаніки, і задушливість. Це все, що характерно для білих квітів, для жасмину і для неролі. Це для них дуже характерна річ. Але тут це звучить приємно, воно не перетинає якоїсь межі. Це холодний білоквітковий аромат, але ось ці кашеві нотки, вони додають якихось теплих нюансів, включають в цей аромат. Це досить цікаво звучить. І він настільки мені здався схожим, отак віддалено по пам'яті, що я зробила паралельний затест. Я зробила паралельний затест і Néroli Ботаніки від Essential Parfums, і ось цього Fleurs d'Oranger від Lutens. І що я виявила? Я виявила, що ці аромати все ж таки різні. Цей аромат від Lutens, він дуже гучний спочатку, він просто, ну, капець який інтенсивний і капець якийсь гучний, але потім ця гучність всідається. В Néroli Botanica такого немає, він більш отак от рівномірно, в нього немає такого скачка гучності, він звучить більш рівномірно. Але це вводить в оману, тому що якщо затестувати Lutens і Essential Parfums поряд, то може здатися, що Lutens, о, він такий гучний, він, напевно, триває довше, у нього стійкість довша. Але ні, це абсолютно не так. Насправді, Néroli Botanica від Essential Parfums триває довше, вона стійкіша. А цей також має непогану стійкість, у нього стійкість вище середньої, більше 5 годин, але це менше, ніж в Essential Parfums, тому хто любить неролієві аромати і хоче велику стійкість, то, напевно, все ж таки треба звернути увагу на Néroli Botanica. І, до речі, ось ця Néroli Botanica, якщо подивитися цей огляд, який я робила після затесту влітку, вона мені здавалася дуже кашевою. Взимку ця кашевість набагато менш там присутня, її не так відчутно, як влітку. І мені приємніше це звучить. Мені навіть цей аромат, ну, досить так сильно сподобався. Я навіть задумалась про те, що я хочу його купити. Тому що ще яка відмінність, Néroli Botanica має більше зелених нот і менше солодкості. Хоча і тут ця солодкість нейтральна, її, ну, не сильно відчутно в цьому Лютансі. Але в Essential Parfums її ще менше. І за рахунок зелених нот це звучить якось навіть свіжіше і для мене навіть цікавіше. Тобто він більш багатогранний, цей аромат Néroli Botanica. Тут лише жасмин і неролі. І легка от цитрусова кислинка з солодкого цитруса. Це також класно, мені подобається цей аромат. Я не можу сказати, що він мені не сподобався. Ні, я його полюбила. Але якщо б мені треба було вибирати, то я б, напевно, все ж таки вибрала там той більш зелений і більш свіжий. Щодо Лютанса, це досить щільний, до речі, шлейф. Він середній по довжині, як і в цьому парфумі, як і в Лютанса, так і в Essential Parfums, але в Лютанса він щільніший і більш димний, більш такий задимлений. І, до речі, В людей асоціація, от що <laughs> такі вони досить компліментарні аромати, і той, і той, але ще так люди це сприймають як щось церковне. Я була максимально здивована, <laughs> тому що ну, я не бачу там нічого ладанного. Але я думаю, що людям, власне, також відчутна оця задимленість. Оця задимленість, яка характерна для неролі. І от, ну, тобто вона настільки явна, що навіть люди от так це описують. Ну, цікавий момент. Мені ще ніколи нічого подібного не казали <laughs> на білоквіткові аромати. Я навіть думала, що цю димність тільки я відчуваю, але насправді ні, от люди її також відчувають. Так що це досить цікавий експеримент був з цим ароматом. Ну, він класний. І також, до речі, аромат, який би я включила в той список найбільш зрозумілих серед лютанців. Тобто люди, які тільки приглядаються до лютанців, які тільки починають знайомитись з цим брендом, я би, напевно, радила також цей аромат включити в підбірку тих перших парфумів, з якими ви будете знайомитися. А, і ще забула сказати, що коли я порівнювала ось ці два парфуми Лютанса і Неролі Ботаніку, то я би назвала Неролі Ботаніку більш унісексовою. За рахунок того, що звучання там більш прозоре, акварельне, і воно має більше зелених нот, тому воно звучить більш унісексово. От цей Лютанс Fleurs d'Oranger, цей парфум, він, напевно, все ж таки більше для жінок. Хоча це не критично солодкий аромат, не критично солодкий, бувають більш солодкі білоквіткові аромати з туберозою, наприклад, вони солодше звучать. А тут ні. Тому, ну, прикольно, класний аромат, класний. Я би від нього не відмовилась.